Привіт, танкісти та танкісточки. З вами двадцять чотири вольт, і сьогодні на вас чекає епічний, дуже потужний, це все я надіюся, бій на бабахі на F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три. Це бій не мій, це бій від підписника Артем шістнадцять п'ятдесят. Так, він прислав бій, я його ні разу не дивився, каже, подивись, не пожалієш. І от, можна сказати, так, рубрика бачу вперше, буду дивитись і коментувати. Якщо вам сподобається, то напишіть, будь ласка, в коментарі і прижміть вподобайку. Ну що ж, поїхали. Дивіться, що там. Так, він взводом грає. Проти дев'яток. Їде в місто, я так зрозумів, да? Стиль такий прикольний. Вінігрет. Коротше, але прикольно. Прикольно. Так, е, пана Артема щось із звуком, я не знаю, це реплей чи якщо воно не записує, звука танка немає. Напишіть, будь ласка, це проблема чисто у мене, тому що я би вже таке робив, це вже другий реплей від нього в мене і... Чи це в нього щось? Тому що я був крутий, мене накручене на максимум, і звуку танків все одно не чути. Так, ну в принципі йому да, їхати в місто. Він в топі, є п'ятка їхня в місті. Фелісія також під'їжджає. Я думаю, сто тринадцятий також десь вже на під'їзді в місто. Базік. Ну тут таки доволі непогано. Отут справа часто стоять противники і відстрілюють. От, дивіться. Прямо в черешню! Ох, тисяча п'ятсот дев'яносто! Як же ж це красиво. Перший в копілочку пішов. Так. Він так впевнено їде. Так, хто ж буде наступний? Що тут? Блін. Ну те, що заднє розположення, звісно. Башти.
Він чекає, щоб він підставився, да? А він по-любому буде, да, виходить, чекать. Ого, боже! тисяча сто тридцять чотири. Як же ж це було красиво, а? Через, через тичку, але все-таки. Офігеть. Так, ну блін, отут, якщо чесно, вони вже мені не. Ну, ну, ну є сімдесят сім, конечно, ще. тисяча двісті, це тисяча сто, не фулові, жалко, конечно. О, о. Ну, ну. Боже, три вистріла, три вистріла. п'ять тисяч сто чотири шкоди. За три вистріла. І ви подивіться, які пробиття. тисяча п'ятсот дев'яносто, тисяча вісімсот тридцять чотири, тисяча шістсот вісімдесят. Офігіти просто можна. Блін, але в нього вже шістсот двадцять хп залишилось. Надо прям не підловити, він не хоче підловити, да? сто тринадцятого можна було. Це... Так, не хоче спішити. Він хоче по П Т Амоні, да, видати? Чи що там? М. І п'ятий буде в парвасі. Блін. Ну, все одно це було красиво. Так, ще сто тринадцятий практично фуловий за два ка плюс є. Ну, вже нема. І сімсот четвертий. Чому я сказав, що дробина? Я вибачаюсь. Не пробили його. І, і, і. Він проб'є його? Кислий борщ мені в стаканчик, тисяча шістсот, фуловий сімсот четвертий. Офігіти, сім тисяч вісімсот шкоди. Що він робить? Що він робить? чотири фрага. сім тисяч вісімсот шкоди. Да. Як він і казав, чи як він і... Фулова бабаха. Фулова бабаха. Центуріон також там начебто фуловий. С Т Б також фуловий. Але, блін, у нас проблеми з базою. І тут виходити в центрі це дуже небезпечно. Це хіба що якщо ходити між цими так, да, домиками, тим паче він вже світиться, його, напевно, світить або С Т Б, вряд ли, або Центуріон справа. Більше всього, що Центуріон світить. У них ще є арта.
Так. Б- фу, фулова, фулова бабаха там. Боже, дві, дві тисячі. Приїхали просто дев'ять вісімсот шкоди. дев'ять вісімсот шкоди. Просто капець. Леопард. Так, це маленьким домиком. Щас треба нащупати. Ні. Відходить. Ну так, краще відступити. Тим паче, якщо проблеми з базою такі. Щас би підсвітить бабаху. Там вона така фулова. Вони вертаються дефати базу, звісно, ХП немає практично. Ну, на двох тисячу. тисячу шістдесят шість хп. Леопард. Блін, мені аж самому захотілося пограти на бабахі. Ну, коли я сідаю грати на бабахі, то таких шотів немає. І ці, капець, яке, яке довге зведення. Так, і залишились вони вдвох. Скоріш за все, що потрібно зустрічати, мені кажеться, леопарда. Можливо, тут зараз бабаха десь приїде. Поїде в місто разом з леопардом. Щось я б так думаю. Тим паче вони... Це ж це світилося, да. Він... А, я думав, що він... Ой-ой-ой, як красиво, а? Як красиво! Що це за Армагеддон, а? Чисто даже в прицел не входив. І тут іще дві фулові бабахи. Тут іще дві тисячі шкоди. На нього йде бабаха. Тебе йде бабаха, блін. Готовся десь її зустрічати. Справа, мабуть, вийде, не?
Чи не? одинадцять тисяч двісті сорок шкоди. одинадцять тисяч. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас максимальна, яка у вас максимальна шкода. Ну, ну, це буде... Блін. Не спіши. Ну... Понятно, що вже... Мене теж вже руки тряслись, мене не тільки руки тряслись, мене б серце тряслося б. Коли дивишся, скільки тебе урона, шість фрагів, і ще можна дати, ну тут під три тисячі ще... Блін, це чотирнадцять тисяч двісті... Це, це що, чотирнадцять тисяч двісті сорок шкоди? Да ладно. Да ладно. Він справа, мабуть, вийде. Він вийде справа, бо його криє та бабаха щас. Це було б геніально вийти оттуда. Як то кажучи, в розмін. Ні. Ні-ні-ні-ні, так. Поспішив. І щас вийде його бабаха, блін. Але не було часу. Ну, можна, в принципі, було б теж рискнуть, звісно. Так. Блін. А, я думав, дограє. Я думав, він дограє. одинадцять тисяч двісті сорок шкоди. Друзі, як вам такий бій? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Куди він його пробив. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі бій. Так. одинадцять тисяч двісті сорок шкоди. Я так розумію, що цей бій, мабуть, програють. Мабуть, реплей щас вийде, да? Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам бій, так? І скільки ви максимум накидували шкоди. Ну, а кому сподобався такий формат, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал. І якщо у вас є такі цікаві реплеї вже більше одинадцяти тисяч шкоди, присилайте, будь ласка, я буду дуже радий. І я вас обов'язково гляну його так. Зразу прокоментую його з першого разу. Тому всім дякую за перегляд ще раз і всім до зустрічі. Bye-bye!
Stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.